І так поговоримо про офіси. Питання, до чого тут математика, до чого тут освіта. Додивіться відео до кінця і, в принципі, ви все зрозумієте. Значить, офіси. Там, де можна заробляти великі гроші, долари, да, долари можна заробляти. В принципі, великі гроші заробляти, ну, навіть якщо ти нічого в житті не вмієш, там школу тільки закінчив, там, ну, особливо на це ведуться е, малі, <laughs> малі е, діти, учні, там, студенти. Вот. Те, що це питання моральне, це як би таке, не я вас буду виховувати, у вас є батьки, тут взагалі не, не, не моя зона відповідальності. Про інше поговоримо. Мій учень. Мій учень, який склав ен ем те в тому році неймовірно круто. От, цей учень, в принципі, навчався в школі і займався, він сайти писав. От, знаєте, є такі діти, є такі діти, які, в принципі, от, ну, от, мій досвід показав те, що у них в житті все буде круто. От, ну, от, конкретно моєму учню я казав, підтяни трішки англійську, і, в принципі, в тебе в житті все буде круто, тому що, я думаю, закінчиш університет, ти будеш заробляти хороші гроші. Ну, от є такий от досвід мій показав, от я бачив шлях деяких дітей, які, які як би пройшли через і мене, ну, мене. В общем, талановитий хлопчина, в цьому році, да, з ним спілкуюсь і розумію, що він працює на офісах. І навчання вже, да, і та й по боку йому те навчання, на офісі працює. По суті, дивлюся, і навч... ну, я ж кажу, навчання він закинув. Е, він не один такий, я розумію, що він не один такий. Е, дивіться, штука в тому, що офіси – це, по суті, як наркотик. Живі гроші, живі хороші гроші для дітей, для учнів, для студентів, е, ну, как би, це та сама, це наркотики. Це наркотики. З живих грошей злізти досить важко, а час іде швидко, деградація іде швидко, забуваються ті навики, ті знання, які учень отримав, учень, студент отримав, і по суті років так через п'ять це вже буде ніхто. Це вже буде людина, яка ну, була талановита колись, у якої була перспектива, в принципі, кимсь стати і заробляти ті самі дві-три тисячі доларів, ну, після університету, да? Тобто вже роки проходять, він деградує, він уже, уже навчання для нього такое. І по ітогу, ну, це з талановитої людини, не хочу говорити погані речі на дітей, але ця людина вже повний ноль стає. Дорогенька держава моя, дорогенька моя Україна, якщо ви не закриєте ці офіси, ви особисто для мене вороги. Це наркота, ці офіси, живі гроші, тим паче для молоді, які приводять до деградації із талановитої молоді, робляться просто ребята, які, по суті, вже нічого не вміють. Так от, дорогенька держава, закрийте ці офіси. Якщо у вас хоч трошки є якась ідея в голові, а не просто мислите там колбасою в холодильнику і доларами в кармані, які вам ці офіси Заносять. Ну, будь ласка, подумайте про молодь. Подумайте.